Привіт, друзі! З вами Ксенія з NewWorkers. Я хочу продовжити розповідати про існуючі види робочих віз, і в сьогоднішньому відео я розповім вам про те, як податися на робочу візу за paylimitscheme або Beløbsordningen. Якщо вам запропонована робота із високою зарплатнею, яка в сумі дає вам річний дохід 465 тисяч крон на рік, ви можете подати заяву на відкриття робочої візи. І хоча на сайті New Denmark зазначено, що від вас не вимагається надання документів про вашу освіту та досвід роботи, із досвіду нашої фірми скажемо, що це потрібно. Такі справи завжди розглядаються індивідуально. І SIRI, коли отримує вашу справу, завжди оцінює, чи відповідає кандидат на зайняту посаду запропонованій її роботі. Тому в кожному окремому випадку оцінюється ваша освіта, ваші кваліфікації та ваш досвід роботи. При підготовці подання документів для відкриття робочої візи ми завжди рекомендуємо почати з того, щоб перекласти ваші документи про освіту та вашу трудову книжку хоча б на англійську мову, англійську або датську, за вашим вибором. Вимоги до умов праці за всіми робочими візами є загальними, але за Beløbsordningen або paylimitscheme ви можете подаватися, навіть якщо вам запропонована робота на мінімум 30 годин на тиждень. Якщо ви бажаєте оцінити вашу конкретну справу або у вас залишилися питання відповідно цього порядку відкриття робочої візи, звертайтеся до нас, NewWorkers. Ми з радістю вам допоможемо.